Мешканка одного з будинків в обласному центрі показує місце, де обрізали дроти. Каже, це сталося у темну пору доби. На відео з камер спостереження О С Б Б видно, що орієнтовно в двадцять другій годині поблизу підвалів ходили неповнолітні.
Це ми виявили дев'ятнадцятого березня. Порізали кабелі і зрізали цей датчик. Ну, його немає, очевидно, вони його забрали з собою там чи викинули десь поблизу, невідомо де.
Сантехнік Сергій Омелянчук показує індивідуальний тепловий пункт, який зараз працює без датчика вимірювання зовнішньої температури.
Сьогодні обхід будинка по дивлюся, щоб нічого не протікало ніде. Вкрали датчика температури, І Т П зупиняється, бо клапан перекриває. Це перестає працювати все опалення, не працює весь будинок.
Сергій Омелянчук говорить, аби за ніч в квартирах не стало холодно, з'єднав електричні дроти напряму.
Це було вночі. дванадцятій годині ночі опалення не було.
Зі слів Сергія Омелянчука, голова О С Б Б наступного дня викликав поліцію та написав заяву про пошкодження майна. Каже, тієї ж ночі обрізали дроти і у сусідньому будинку. Інспекторка сектору комунікацій Головного управління Нацполіції в області Марина Балдич каже, правоохоронці зафіксували три випадки аналогічного пошкодження майна.
Дійсно, були повідомлення про пошкодження кабелів на вулицях Кравчука та Липинського у Луцьку. Це трапилося минулого тижня. Ці звернення зареєстровані в журналі єдиного обліку заяв та повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події. І наразі осіб, причетних до скоєння цих правопорушень, вони встановлюються. Наразі інформація на розгляді у ювенальних поліцейських.
Зі слів начальниці сектору ювенальної превенції Інни Остапович, у разі доведення неправомірних дій дітей до шістнадцяти років батьки платитимуть штраф відповідно до сто вісімдесят четвертої статті Адміністративного кодексу України, в якій йдеться про невиконання батьками обов'язків щодо виховання дітей. Максимальна сума штрафу – п'ять тисяч сімсот гривень. Системи приладів індивідуальних теплових пунктів перебувають на балансі державного комунального підприємства «Луцьктепло», сказав директор Іван Скорупський, який відмовився коментувати на камеру. З приводу пошкодження майна підприємство звернулось до поліції. Заміну кабеля проведуть коштом комунальників. На подачу тепла в оселі лучан це не вплинуло. Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.